Головною подією вересня для дунаївчан стало свято, що відзначалося у суботу, 16 вересня – День рідного міста. Того ж дня мешканці Макова відзначали День села. Тому й очікували жителі району на щось особливе і незабутнє, і не помилились. Свята вдались насправді вражаючими. Але й по-іншому і бути не могло, адже їхньому проведенню як у місті, так і у селі посприяв наш земляк, відомий хмельничанин, засновник та співвласник національної мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр К» Олександр Герега. Своїми доброчинними справами і конкретними діями Олександр Володимирович по праву заслужив повагу та шану земляків, адже на його рахунку чимало конкретних справ для розбудови Дунаєвеччини. За останні 15 років району не надавалась допомога такого масштабу. Справжнім подарунком від Олександра Гереги стали ремонти у центральній районній лікарні, ФАПах, будинках культури, школах, дитячих садочках. Цей список можна продовжувати ще довго. Святкування Дня міста Дунаївці традиційно відбулось на міському стадіоні. З самого ранку усі діти могли пригоститись безкоштовними солодощами та порозважатись на атракціонах. А дорослі насолодились концертною програмою. Щастя, радості та добра побажав Олександр Володимирович, звертаючись до жителів та гостей Дунаєвець.
Поздравляю вас з днем нашого міста. Чому я говорю нашого міста? Я стільки часу перебуваю в вашому місті, що воно для мене вже давним-давно стало рідним, таким, як для вас. Знаєте, Дунаївці все-таки є великим регіональним центром, яке дійсно було потенційним містом для великого виробництва. Мені хочеться долучитися до відбудови того економічного потенціалу, який заслуговує місто Дунаївці. Мені хочеться побажати сьогодні вам гарного настрою. І хочеться побажати, щоб ми завжди святкували день нашого міста, зустрічали його з радістю, з усмішкою, і щоб ми знали, що це дійсно для нас свято, щоб ми наше місто перетворили в одне з кращих міст України.
Як почесного гостя зустрічали Олександра Герегу на святі села у Макові. Лише конкретно на території Маківської сільради завдяки йому відбулось чимало змін на краще. Лікарська амбулаторія поповнилась новеньким автомобілем швидкої допомоги. У спортивних залах навчальних закладів Макова та Шатави замінено вікна, поповнився спортінвентар. Вітаючи маківчан зі святом, Олександр Володимирович запевнив, що у його планах чимало гарних справ для допомоги селу, серед яких ремонт дзвіниці Шатавського храму та Маківської церкви, створення спортивної школи на базі колишнього дитсадка «Білочка».
Разом з Олександром Герегою на святкування приїхали спортсмени та тренери спортивного клубу «Епіцентр», що стало приємною несподіванкою для маківчан та гостей. Ще одним подарунком від Олександра Гереги став концерт співачки Галини Конах. Усі добрі справи та починання Олександра Володимировича відгукнулись у серцях маківчан та дунаївчан вдячністю та довірою. Тому не випадково вони висунули Олександра Герегу кандидатом в народні депутати України, щоб він гідно представляв Дунаївці і Маків у Верховній Раді.
Олександр Володимирович Герега в нашому місті вже дуже багато зроблено цією людиною. І лікарню нам добудував, зробив терапевтичне відділення, поліклініку, хірургічне. Люди задоволені роботою Олександра Володимировича Гереги. Я дуже вдячна Олександру Володимировичу за те, що все старається, щоб все в нашому місті було все добре. Такі люди потрібні у Верховній Раді. І я всіх закликаю, щоб голосували за нашого земляка, за нашого Олександра Володимировича Герегу.
Олександр Володимирович Герега – це людина серйозна і відповідальна. Він дуже багато чого зробив для нашого Дунаєвецького району і не тільки для Дунаєвецького. Це вперше за стільки років, що людина вирішила конкретно нам допомогти. Я буду голосувати за Олександра Володимировича Герегу.
У святковому концерті у Дунаївцях взяли участь не лише місцеві аматори, а й популярний гурт «Друга ріка», який розважав публіку до пізнього вечора.